Дуже мало людей дякують своїй аудиторії, своїм глядачам і якось, знаєте, до того відносяться і отримують якусь зіркову хворобу і думають про себе якось по-іншому. Я от того не розумію, чому деякі люди не можуть залишатися людьми. І саме головне в житті, щоб вміти залишатися людиною в будь-якій ситуації. Немає значення, хто ви є, де ви працюєте, скільки грошей ви маєте і яка ви особа. Саме головне, щоб ви пам'ятали, що ви така сама людина, як і інша людина, яка вас дивиться. Тому, дорогі глядачі, дорогі друзі, я з самого початку завжди, як почав цей канал, вів його щиро, правильно, гарно, так як воно є, і доповідав вам інформацію таку, яка, якою вона є. І за те багато людей мене підтримало, підписалося на мій канал та продовжує дивитися мій канал. Я вам безмежно вдячний всім, хто продовжує підтримувати мене. І дякую вам всім, хто ставить вподобайки. І це дуже багато означає для мене, і особливо мені приємно, що ще й в той самий момент ми розвиваємо україномовний контент. Багато людей говорять про те, що не очікували ми, що переможе Трамп. Як це Трамп переміг? Але якщо би люди розумілися в політиці і бачили, до цього, до чого це все йшло, то це було досить так видно і явно, що Трамп переможе на цих виборах, тому що людям надоїло, особливо американцям, і американці показали свій вибір. Минулого разу вони не вибрали Трампа, вони не довіряли до кінця Трампу або хотіли якихось змін. Але вони побачили справді, що при Трампові не було так і погано, як багато людей думало і наговорювали. І тому Трамп переміг, і є категорія українців, які дуже сильно підтримували Трампа і справді голосували в Сполучених Штатах Америки за Трампа, бо вони вірили та вірять, що Трамп справді допоможе Україні, що він витягне Україну з цієї війни і що нарешті Росія покине територію України і в Україні знову настане мир. І це дуже важливо зараз для українців всюди по світу і в Україні, бо українці, які живуть навіть за кордоном, в них є повно родичів, це їхня країна, і всі люди вже замучені, і багато людей гинеть, і це дуже велика трагедія та біда для України. Тому ця війна повинна завершитись чим пошвидше і бажано, щоб хоч на якусь користь Україні. І зараз українці, які перебувають в Сполучених Штатах Америки, приїхали як біженці по програмі ю фор ю, вони неспокійні, тому що Трамп, організація, адміністрація Трампа заявила, що вони категорично і радикально будуть е, справлятися з всіма нелегалами і планують депортувати майже одинадцять мільйонів нелегалів з Сполучених Штатів Америки. І, звісно, українці приїхали легально, але при Трампові не буде так легко залишитися, як би це могло би бути при Байдену. І тепер ця програма ю фор ю, її можна фактично абсолютно зупинити в будь-який момент, бо це вже йде суто від президента, і вона не має ніяких інших, як то кажуть, огорож або якихось, знаєте, барикад.
Ми сьогодні тут зібралися, тому що я вам хочу розповісти, що чекає Канаду і як Канада зараз переживає і в очікуванні, що може відбутися, і який наплив людей з Сполучених Штатів Америки може просто ринути в сторону Канади. І Канада готується і хоче готуватися та переживає, щоб кордони були фіксовані, заблоковані і щоб могти це всіх стримати. Бо якщо ці люди зможуть перетнути кордон і потрапити в Канаду, то Канада не зможе їх назад повернути в Сполучені Штати Америки, і тоді прийдеться повністю весь процес проводити, щоб їх депортовувати або давати їм можливість. І хочу зазначити, що коли Трамп прийшов до влади в дві тисячі шістнадцятому році перший раз, то багато людей з Гаїті втратили свій захист, тимчасовий захист, який вони мали до того, як Трамп потрапив і став президентом. І тисячі, тисячі людей з Гаїті помчалися та побігли в сторону Канади, і фактично Канада їх прийняла, і вони оселилися в Канаді. Але Канада на даний момент не може дозволити собі такий наплив людей. Бо якщо Канада буде це робити, то в Канаді взагалі може бути початися якась критична ситуація. І країна, така як Канада, повинна вміти контролювати і охороняти свої кордони, і саме головне не пускати просто так людей до себе в загальному. І Том Хоман, до речі, який при Трампові відповідав за безпеку кордонів, який багатьох вже людей депортував, він тепер знову буде за це відповідати, коли Трамп повністю отримає владу. Він сьогодні заявив дуже цікаву таку заяву і сказав, що канадсько-американський кордон – це є, є дуже велика проблема зараз. І багато людей з Канади потрапляли в Америку нелегально, і в загальному ситуація не є дуже хороша, і він буде працювати абсолютно над всім, щоб стабілізувати цю проблему. І також враховуючи, що адміністрація Трампа планує депортувати майже одинадцять мільйонів нелегалів, це справді дуже велика цифра, і ці люди вже думають, ці люди вже думають, як і куди їм діватися, щоб залишитися хоч близько, хоч щоб не повертатися назад, тому що без паперів в Сполучених Штатах Америки буде абсолютно нереально залишитися на ціле життя, і вони будуть пробувати потрапити в Канаду. Але проблема з тим, що Канада не дуже і хоче цих людей так само в себе бачити. І багато випадків є, коли з Канади в Америку хтось пробує потрапити, або з Америки в Канаду, і вони стикаються з холодним кліматом, з різними ситуаціями, і люди гинуть, люди помирають, не в багать... невеликих кількостях, але помирають, щоб просто мати можливість жити в цій країні. Тому деколи чуєш, як українці жаліються про те, що Канада така погана, туди-сюди.
Ви навіть не можете собі уявити, як ми, люди, деколи не вдячні тому, що ми маємо. Деколи люди просто забуваються подумати про те, що інші люди, можливо, без України би хотіли просто би виїхати, а вони не можуть. Інші люди мають якусь хворобу, але вони, але вони би мріяли, щоб просто не мати хвороби і жити абсолютно в будь-якій країні. І ми, люди, нам постійно недостатньо, нам не вистачає, і ми завжди знайдемо всьому якийсь мінус, навіть коли якась інша людина би віддала все, щоб бути на вашому або на їхньому місці. Тому не гарно говорити про те, що абсолютно в Канаді так погано, бо в Канаді не є так погано, зараз всюди в світі не є легко. І де в світі абсолютно є ідеальне місце зараз, щоб жити і не переживати. Таке враження, що є якась країна, де вам просто будуть гроші сипати, кидати на вас зверху, ви будете собі лежати на дивані і відпочивати, і або просто встанете, зірвете собі долари і підете е, жити в своє задоволення. Такого ніде нема. Тому, звісно, мінуси є, але ситуація дуже є зараз така небезпечна, не, неспокійна, і уряд Канади працює над всім, поліція Канади головна працює над тим, щоб е, дивитися, слідкувати за ситуацією, щоб не було зараз великого масового напливу на кордоні, тому що ви самі можете собі уявити, які це можуть бути проблеми для такої країни, як Канада, якщо велика кількість людей просто почнуть втікати, бо куди ще людям втікати? Більшості людей хочуть іменно в Канаду, а не в Мексику, і тому Канада звучить як найкращий та найбільш ідеальніший варіант. Хоч якщо дійсно давати людям можливість, то більшість іммігрантів завжди виберуть Сполучені Штати Америки і за тих причин, що просто в Штатах більше можливостей і більше різної е, вирогідності, що вам буде легше заробляти навіть гроші за готівку. І треба зазначити, що Трамп буде мати ще більше сили цього разу як президент Америки, він буде більше контролювати всього і буде мати навіть і більшу підтримку, і найбільшу підтримку, як ніколи. Дійсно, люди його зараз підтримують і дуже сильно підтримують в Штатах. І це дає йому велику силу, велику силу робити важливі кроки, які він вважає за потрібно для того, щоб Сполученим Штатам перш за все було найкраще. Не Канаді, не Україні, не Європі, а Сполученим Штатам Америки, а потім вже йдуть всі інші. Оце такий, як то кажуть, план та в загальному ситуація, яку, якою буде м, керуватися Дональд Трамп. Ця, те, що може відбутися і те, що відбувається на кордоні, ви повинні зрозуміти, що канадсько-американський кордон, він найбільший в світі, який не охороняється. І тому люди будуть проскакувати, люди будуть пробувати проскакувати і робити все абсолютно, що вони можуть зробити, що їм буде вигідно. І зараз очі конкретно стоять з двох країн на цьому кордоні, і я більш ніж впевнений, що Канада буде більше і більше контролювати, охороняти цей кордон, бо це важливо. Країна Канада повинна контролювати і обезпечити безпеку своїм громадянам. Дякую, друзі, що ви подивились це відео. Надіюсь, відео вийшло цікаве і точно інформативне. Як завжди, вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.